Усім доброго дня! Сьогодні ми приїхали на Династію, цей новий чудовий будинок, щоб здати тут однокімнатну квартиру на сьомому поверсі. Перша здача, повністю нова, відремонтована, з меблями, технікою, з всіма, з всіма. Отакий тут двір, бачите, є місце для парковки вашого авто. Це район Фурманова, район Мотель. Ось з цього боку. І наразі пройдемо, оглянемо квартиру зсередини. І сама квартира. Погнали. Вона п'ятдесят п'ять квадратних метрів. От такий величезний функціональний коридор, шкаф на всю стінку. Так, що тут у нас є? Ага, захований тут роутер, інтернет уже підключений. У нас так, дивимось далі. Давайте покажу вам залу. Отака зала двадцять три квадратних метри. От величезна зала, кондиціонування, диваніще, що можна спати в чотирьох, мабуть. Так, от такий з вікна. І давайте з цього ракурсу. Так, бачимо, телевізор є. Якісь стулья. Пішліть далі. Так, дивимося отакий. Так, тут у нас суміщений санузел. Величезна ванна, кахлі, ну, все нове є, зрозуміло. Так, от. От така у нас ванна. Перша здача. Все нове, все блищить, все пахне свіжими меблями, свіжим ремонтом. Так, пішли далі, дивимось, тут присутня у нас отака кладова для речей. Тут пилосос, от полочки є, ну, для обуві, можливо. Так, і отака п'ятнадцять квадратних метрів кухня із балконом. Так, бачите, все закомплектовано. Пральна машина, мікрохвильова піч. Так, далі це у нас варильна поверхня. Тут величезний холодильник під два метри. Отакий новий. І от балкон. Присутній балкон із виходом на Степового фронту. Так, зараз покажу вам тут такий у нас відкривається вид з вікна. Так, там готель, тут Фурманова. І отакий сам десь п'ять-шість квадратних метрів величезний балкон. Давайте ще з цього ракурсу бистренько пройдемо, я вам покажу. От така у нас квартира. Кого зацікавила дана пропозиція, то не зволікайте, телефонуйте. Перша здача, можливо, з дітками, можливо, із тваринами. Чекаю на комунікацію. Гарного